Друзі, всім привіт! З вами Бодько. Сьогодні ми у місті Харків. Ми продовжуємо наш тур містами України, в які ми приїжджаємо разом з відомими українськими письменниками і літераторами. Сьогодні ми в місті Харків разом з Андрієм Любкою. У нього зустріч з фанами та прихильниками, які живуть в цьому славетному місті. Андрій, привіт!
Привіт, привіт.
Як враження від міста, взагалі, який настрій?
Враження дуже позитивні, тому що такий морозний день, сонячний, дуже приємний. І найприємніше враження полягає в тому, що є черги на світлофорах і не можна за один раз проїхати на світлофорі. Це означає, що людей багато, люди повертаються. А це означає, що люди вірять у те, що повертається і нормальне життя, і ми скоро переможемо.
Це ж не перша зустріч з харківською публікою у тебе.
Ні, далеко не перша, та за багато років. Їх було не так багато, але було.
Які, ну, риси, можливо, специфічні харківської публіки, твоїх прихильників, харк- харків'ян?
Специфічні риси.
Ну, чи є вони взагалі? Може, я дурне питаю?
Не думаю, я думаю, що немає. Ну, якось так, щоб відрізнити, що це саме Харківська. Тут є просто, е, це велике університетське місто, і тут є велика аудиторія такої інтелектуальної публіки, тому тут, е, <laughs> на відміну від багатьох інших міст, тут публіка завжди є.
Угу.
Це вона організована, тут проходять різні фестивалі, активності, тут активне місцеве середовище. І воно так дисциплінує. Тобто люди звикли ходити на якісь такі події, тому вони є, вони живо реагують. Але це фішка таких великих університетських міст.
Ну, тобі комфортно з цією публікою?
Мені... Публіка – це таке слово зовсім не, не дуже літературне. Ми працюємо з читачами, типу.
Угу.
Презентації – це якась десять відсотків того, що, що найважливіше. І це радше така завжди з якоїсь нагоди. Тобто. Але загалом так.
Що, Андрій, пішли?
Ідемо.
Готовий?
Просто речі можемо лишати тут і все окей.
Це звичайно.
Окей.
Ну, гай-гай-гай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Всім доброго вечора.
Люди, майте совість, заповніть реєстрацію на вході.
Якби запитати взагалі, чи ця книжка чимось для мене важлива і чимось відрізняється від, от, від усіх інших, то ні. Ця книжка мені найменш важлива, бо це десята моя книжка. Та? І коли це вже десята книжка, типу, вона якось не, не аж так торкає. Крім того, да.
Перші дев'ять, вона найважливіша.
Крім того, вона...
Десята.
Е- от була оця цезура двадцять четвертого лютого, і я про неї і забув, і перегорів, і коли вона вийшла, вона стала для мене важливою не тим, що вона книжка, вона стала для мене важливою тим, що там написано дві тисячі двадцять другий рік. Як я був Любком Дерешем. Ким я тільки не був. І приводом для розбірок на літературних сайтах. Так хто це? Андрій чи Любка? І схожим на Гоголя, і позашлюбним сином Андруховича. Але одного разу життя справді завело мене на манівці. І мені довелося дві з половиною години побути Любком Дерешем. Це розповіді, ми не пам'ятаю, де сиділи, і там був ресторан або фазенда.
Сім вітрів. Фазенда це під був, там, де ми робили фестиваль, це під Ізюмом, так, так.
Ну, і хтось мені розповідав, просто каже, що ти обов'язково мусиш приїхати на цей фестиваль, бо вони запікають бобра. І, <laughs> і от і в мене це якось так відклалося в пам'яті, що я обов'язково справді мушу туди попасти, бо там запікають бобра.
Був такий гріх, так.
Ну це ж якась така фішка, та? І...
Це не ізюмська фішка.
<laughs> Але
Це фішка фазенди. Там навіть пітонів запікали, тому, знаєш, сказати, що на Ізюмщині люблять запікати пітонів, це, це було перебільшення.
коли у нас з'являться персональні якісь історії і асоціації із точками на карті, тоді з'явиться відчуття об'ємності і такого привласнення країни собі. Так? Тобто я, я, мені Ізюм важливий, тому що я мушу туди поїхати і з'їсти цього бобра.
Бобра. Андрій Любка, Святослав Померанцев, Meridian Czernowitz, друзі, спасибі всім, хто прийшов. Приходьте четвертого лютого на зустріч з Вірою Кілик. Андрій тут.
Дуже приємно, яка це бібліотека. Потім забереш з собою.
Там такі потрібні.
Да. Це герой е, роману Мур.
Я всіх, хто бачу такою одягу, думаю, все, це герой. Це вже сама себе розуміє.
Да, він тому і купив собі на базарі.
Друзі, усім добрий вечір. Ми раді вас бачити і вітати на літературній зустрічі презентації книжки Андрія Любки «Щось зі мною не так».
Поки поїзд мчить через Дніпро, і ти бачиш, як довго він їде, цей могутній, величезний такий Дніпро, і цей Київ великий, розбудований, такий мегаполіс сучасний. Я подумав, яка класна у нас сильна столиця, та? Як добре вона виглядає, як от, який тут є вайб, таке модне слово вже. І, і я зрозумів, що так, я люблю Київ, і що це моя столиця, і що я собі не уявляю, наприклад, життя без неї, без Києва, як столиці України, без, без цього міста, як і без багатьох інших територій.
Ти відчуваєш, що ці поїздки дають тобі так само, знаєш, як той матеріал, який ти всередині накопичуєш, для того, щоб потім, можливо, з цього щось складеться більше, якась літературна форма, можливо, великого роману.
Не відчуваю. Тобто правильна відповідь університетська звучала би так, що безумовно я збираю матеріал на нові книги, і це все колись відгукнеться. І це, напевно, так і є. Але, чесно кажучи, я цим займаюся в тому числі для того, аби бути весь час у якомусь русі. Весь час кудись бігти, весь час щось не встигати, бути заклопотаним, менше читати новини і менше вникати в суть речей, так? Тому що, якщо замислитися, це дуже тяжкий досвід. Е- якась частина тих людей, яких я зустрічав, я завжди говорю, що нова машина, наприклад, та це, ну, метал, от ми її передали, це супер, але оцей момент зустрічі, він значно важливіший. Багато з тих людей е- загинули. Вони досі є їхні контакти в мене в телефоні. Я там, коли когось шукаю, там якесь ім'я, та, я бачу, і бац, цієї людини вже немає. Ці чати там позалишалися в нас. І е- це такий тягар, який ти несеш також на собі. І я не хотів би це називати матеріалом, який потім можна опрацювати.
Вам сторі з дуже незвичного місця, з цього дивану. Цей диван особливий, бо він знаходиться в Києві. Це той диван, на якому я прокинувся двадцять четвертого лютого минулого року, коли почалася війна. І, ну, ту ніч, той ранок я вже ніколи не забуду, але дуже символічно сьогодні повернутися сюди. Такий прекрасний пес Бандера. Він теж був тут, він трохи налякався від того всього, що відбувалося.
Андрій,
Так.
можеш розповісти про своє перше кохання?
Платонічне чи не платонічне?
Ну, яке, яке тобі найбільше запам'яталося?
Платонічне — це, напевно, я, я дуже коротко ходив у е, такий дитячий садок. І це була любов до моєї, не знаю, чи це була вихователька, чи няня, чи, чи кухарка, бо це тоді часто було одне і те ж.
Угу.
Але вона давала мені солодку таку кашу. І я досі люблю такий солодкий суп, наприклад, з молоком і макаронами. І вона мені давала цей суп, і я її любив.
Ага.
Це була така щира любов. Я досі згадую. І згадую її з теплом. Це була така перша любов. Воно вплинуло на мої смаки, тому що я зараз не люблю солодке. І я люблю гостре, люблю там смажене, жирне і так далі, але солодке радше ні.
Угу.
І воно не для мене. І це був такий вік, який є досексуальним. Мені здається, що коли у любов втручається сексуальність, вона трошки її псує.
Угу.
Бо справжня любов мала би бути така платонічна, в сенсі Платона,
Так. А скажи, будь ласка, ага.
і щира. А секс – це трошки інше, це вже таке тваринне. А от коли ти маленький, і тобі пробуджується душа, і якесь ставлення до світу, і воно класне, і, і у тебе є любов як вдячність, от воно тоді працювало.
Як ти розважаєшся? От коли ти вільний, як ти розважаєшся або просто відпочиваєш?
Ну, таке драйвове запитання, так ніби ти, знаєш, питаєш якогось типу рок-зірку, там, як я розважаюся, <laughs> та.
Ну, реально, я думаю, що
Я, я думаю, що для мене зараз, в, в силу багатьох обставин, найкраща розвага і дозвілля – це сон.
це цікаво людям.
Типу, от якщо є можливість поспати, не лише часова, але якщо є можливість нервово поспати, тобто коли ти можеш спати от довго і не прокидатися, і, і виспатися, це, це дуже круто, це для мене зараз велика цінність в цей час. Крім того, я люблю, до війни любив рибалити, ходити по гриби, Бухати з друзями вдома. Тобто я ніколи я не люблю бари, ресторани, якісь там заклади, де є люди.
Угу.
Не люблю людей. Має бути дуже мало людей, але моїх. І от бути з ними мені добре. Або бути самому, наприклад, мені добре. Цього зараз дуже мало.
Угу.
Я за цим сумую. А раніше це також було читання. Зараз з цим важче. Але із таких розваг, я думаю, що, що це відійшло. Часом мені, мені треба, от я скажу щиро, мені треба переобнулитися, вирубитися і просто взяти, і, скажімо, і напитися, так? Для того, щоб пере, перезавантажити голову.
Угу.
Але якихось таких у сенсі розваг зараз не залишилося, на жаль. Ця книжка – це книжка неактуальних історій. Я її здав у Бойченкові в редагування у листопаді минулого, позаминулого року, двадцять першого. І тоді потім у грудні ми вибирали художника, який мав би стати автором обкладинки, автором картини, яка, яка би була обкладинкою. Ми ходили із Померанцем по Києву, дивилися в різних галереях різні речі, і в підсумку тут ми бачимо картину Матвія Вайсберга, київського художника. Миле подружжя походило з Лівану, і скидалися вони на східних царів, що забули віддати дари Месії. Мали на собі стільки золота, що мимоволі закрадалася думка: ці люди перевозять весь золотовалютний резерв своєї близькосхідної країни. Ми попивали, прицмокуючи коньяк, бавилися розмовою. З'ясувавши, звідки я, пані поцікавилася релігією в Україні. Щоб не вдаватися в подробиці про патріархат і різноманіття церков, я відповів ухильно, мовляв, християни. Тоді вона спитала, чи я знаю, як звати Бога. І так пильно глянула в очі, що я вмить усе зрозумів. Похоловши, я вигадував шляхи для відступу, а затишний літак тим часом почав мені нагадувати клітку, з якої неможливо втекти. Єгова! Його звати Єгова! З переможним виглядом сказала вона. Я погодився, бо що ще міг зробити? Ясна річ, наступним було питання про силу моєї віри. Як то кажуть, у літаку, що падає, атеїстів немає, невпевнено бубонів я. Але оскільки наш літак ще не падає, то й моя віра не надто міцна.
Браво! Браво!
Зустрічайте, будь ласка, Андрій Любка. Прийшов і пішов. Ну нічого, сподіваємося, що він повернеться. О, він повернувся, це добре.
Добрий вечір. Дякую вам всім, що сьогодні прийшли. Дуже важливо у українізації України зберегти е, також елемент причаровування, а не примусу. Бо ясно, що я хотів би, щоб всі говорили українською. Ясно, що мені приємно, коли зі мною говорять українською. Але е, я не бачу причини, наприклад, не допомогти людині, яка є в біді і говорить російською. Бо коли мені там, ну, це буде банально, та? Але от коли мені дзвонять, якийсь військовий з фронту, він говорить російською, то я не скажу йому, що поки ви не звернетеся українською, ну, говорити зі мною нема про що. Мені, може, хотілося б часом, та? Там, психанути або якось так. Але я думаю, що важливо також для нас е- зберегти оцю толерантність е- всередині суспільства. Я став вірити, я, ну, мій атеїзм він не якийсь там войовничий. Я став вірити в людей і став вірити в священників, бо я пам'ятаю, коли вперше ми їхали у квітні на, на Донбас, е- ніч, комендантська година, ми доїхали до Кривого Рогу, і з нами був один там, один чоловік з нашої команди, він баптист. Він подзвонив по якомусь номеру телефону, у них є якась баптистська мережа. І ну, ми не знали, що ми їдемо у Кривий Ріг. Ми просто доїхали, і темрява, і ніч, комендантська година, далі рухатися не можна. У них є якісь свої канали. Та? І він подзвонив саме у Кривий Ріг до баптистів, і баптисти нас прийняли, поклали спати, була повітряна тривога, ми біля Криворіжсталі. Це якесь таке зовсім інше, повірте, відчуття, ніж повітряна тривога у Кривому Розі і в Ужгороді, це дві різні <laughs> повітряні тривоги. І ми лягли у цьому притулку. І потім, коли прокинулися вранці, ці люди нас нагодували, напоїли якоюсь кавою і так далі. І там було багато інших ще людей, які їхали з того боку, з Донбасу.
Дорогі друзі, давайте подякуємо за цей чудовий вечір і за те, що з нами був Андрій Любка.
Дякую. Дякую. Ми, ми, ми до цього Треба розказати про те, що, наприклад, от людина, вихована на Балканах і на правильних книжках, приходить із пляшкою вина, і не просто з пляшкою вина, а ще й з коробкою келихів, бо добре вино треба пити з келиха, і це половина справи.
З пляшкою балканського.
Тому от є такі друзі, є такі читачі, це велика приємність, і заради цього вже варто їхати в тур.
Та що? Не, не полінуватися і просто прийти послухати.
Як українською назву цього вина звучить?
Життя тече, символічне вино.
Друзі, от їдемо в останнє місто нашого туру, Тернопіль. От ми такі, от водій наш. Дорога важка, всі втомилися, захворіли, скупчення людей – це не лише радість, але й багато вірусів. Але ми не здаємося, їдемо, їдемо далі. І всі працюють, всі стараються. Навіть е- п'яні люди кажуть, ні, нас не списувати, от, наприклад, Слава. Спокійно сів за руль, їде <laughs> і, і нормально, каже, навпаки, я коли п'яний, я більш певний за кермом, ніж коли тверезий. У мене немає страху, я відчуваю, кайфую від дороги, від машини. Сьома напився так, що заснув, от бачите. Бодя, от він червоний, <laughs> вісім років чоловік не пив, набухався як пес. І тепер сидить йому погано, він думає, чому. Отак ми, от це наш тур. Шкода, що це не потрапить в ефір, хай воно запишеться. <laughs>
Запрошую на сцену Андрія Любку і Богдана Боденчука.
Добре бути в Тернополі. Добре бути, добре, що цей тур закінчується. Я не хотів в нього їхати і відкладав, починаючи з вересня, оці всі події. От вийшла книжка і цей наш проект, у нас багато, я в ньому працюю, у нас багато авторів їздять по різних містах. Я завжди казав, ні, ні, хай їдуть інші, в мене немає часу, я маю якісь важливіші справи, і в тур не хочу. А якщо хочу в тур, то хочу там Харків, Кропивницький, Дніпро, Запоріжжя, от кудись поближче до, до війни, а от Західна Україна мені не цікава. І добре, що стався цей тур, добре, що ми знайшли оці кілька вільних днів на, на зимові свята, і добре, що ми тут. Я для себе відкрив таку штуку, яку я трошки забув. А, Наскільки важливим є людське спілкування? Наскільки важливо, ми от думали, що от коронавірус почався, це величезна трагедія, яка там змінює наше життя, але наскільки тепер важливо збиратися і бачитися. І я от у цьому турі відкрив, що е, насправді мова не про книжку, мова не про е, там, культурну подію з нагоди чогось. А важливо от просто, щоб люди прийшли. Серйозним наслідком рішення жити разом зі своєю майбутньою дружиною стала необхідність викинути старі шорти.
Андрій, скажи, будь ласка, як ти визначаєш, що роман вже написаний, готовий до видання? Можливо, у тебе є свої якісь маркери?
Е, ніяк. Я визначаю, що він готовий під тиском зовнішніх обставин, якихось дедлайнів і так далі. Мені завжди здається, що щось ще треба доробити, змінити, можна покращити, або він поганий. Е, і тому, слава Богу, є потреба здати його. І от коли я його здав, то я вже про нього забув. Але так, якщо б він був у мене, то я не можу сказати, що він завершений. Він весь час от перебуває в якійсь роботі, я щось там дотесую, довикидаю, дописую, змінюю. Е, часом навіть назву, якісь такі принципові речі, імена героїв, вже коли ніби поставив основну останню крапку, тобто це велике вміння віддати.
Угу.
Віддати. Бо поки оце вордівський файл, це як сира глина. Ти можеш її місити далі. Треба вже її комусь віддати, і тоді воно і готове. Коли хтось інший його отримав.
Угу. Чи, чи буває таке, що дедлайн заставляє тебе е, доробити до кінця свою справу?
Ну, аж такого типу, щоб дедлайн, то ні, тому що ну, у нас немає якихось контрактів, що я мушу здати роман, там комусь винен чи що.
<laughs>
Але є якісь домовленості попередні, тобто я сам визначаю, тобто якщо б я визначив, що ні, то ні. Але загалом е- домовленість там видати книжку під наступний Meridian або Арсенал, вона, ну, тисне на мене. І я, от, наприклад, ми останню книжку, цю, що ми презентуємо, я її здав у листопаді, розуміючи, що вона вийде під Арсенал. На весну, типу, от буде презентація, та?
Угу.
Бо є усвідомлення цього видавничого циклу, і тому я так це зробив. Мовно кажучи, я не спішив з нею, щоб на Meridian видати там влітку. Я пропустив Meridian, все, і собі спокійно підготував, щоб на наступний рік. Але е- от завжди є оце усвідомлення певного там циклу подій в Україні.
Супер. Дякую.